І так, вітання всім грибникам. Сьогодні країна Грибландія веде свою трансляцію трошки незвичним способом. Сьогодні ми відвідали курорт Східниця і навколишні ліси. Огляд загальної грибної ситуації нічого доброго не приніс. Гриби, гриби відсутні повністю. Де-не-де якийсь біленький, де-не-де козарик і якісь синячки. Ну і по ярах можна назбирати лисенят. Оце все реально всі мої здобутки, трошки сироїжок, трошки синяків, все нещасне, все заварене жарою. Ходити навіть у лісі неохота було витягувати фотокамеру, тому що не було що знімати. Просто ситуація ну, реально катастрофічна з грибами. Якщо не буде дощу, то в наших регіонах можна на, про гриби забути. Але тим не менше, ходіння по горах щось та й дало. Ну, єдине, що лисички ростуть. Лисичка звичайна і лисичка оксамитова. Це єдине, чим зараз можна потішитися, що може порадувати ось таким червонуватим відтіночком. Вони дуже м'ясисті, дуже тверді, великі, гарні і важкі. Ну, цей рік це рік лисички, скажімо так. Остальні гриби, самі бачите, два білих сьогодні знайшов. Обходив дуже хороші місця, обійшов і мохи, і великі ялини, і буки, і берези, і потоки. З потоків навіть неохота було вилазити, тому що на, на вулиці плюс тридцять два, а в потоці прохолодно, свіженько, змочив лице, присів, а тут лисички ростуть. І такі поважні, такі більшенькі, гарненькі. Ну, прийшлося брати лисички. От декілька таких синячків по вологих місцях, де-не-де проростають. Білих нема, знайшов два, і вони, поки довіз додому, вони стали, один з них став нікудишній. Пішов під ялинку на розмноження. А то приїхав додому, відпочив трошки, аж тепер в мене з'явилося бажання Ста- скласти хоча б якийсь відеозвіт. У загальному плані, поки не буде дощів в наших регіонах. Східниця, Трускавець, навколишні ліси, Сколівські Бескиди ближні, Турківський район ближній від Східниці. В даний момент нема за чим їздити. Це просто трата часу. Я цей огляд зробив. Ну, хто дуже бажає попаритись по жарі, вперед. Завжди щось знайдете, але іти по сухому листю при тридцятидвохградусній спеці трошки важкувато, скажу вам. Ну що ж, ось, ось такі <clears throat> достатньо неприємні моменти з грибами. Але що є, то є. І за то Богу дякувати. Будемо чекати кращих часів. Країна Грибландія на певний період часу прощається з вами. До нових зустрічей, до нових мандрівок.